Пане Дмитро, Bloomberg повідомляє, що Сполучені Штати та Росія обговорюють можливість спільного видобутку природних ресурсів в Арктиці та співробітництва по торгових маршрутах. Ось такі партнерські пропозиції Сполучених Штатів, Сполучених Штатів, на вашу думку, говорять про суто їхні американські інтереси, чи це можна розцінювати як якісь завуальовані гарантії безпеки для України?
Пане Дмитре, перше, давайте проаналізуємо разом з вами повідомлення Bloomberg. На мій погляд, взагалі повідомлення в Bloomberg – це активні операції в інформаційному просторі. Є таке поняття, ну, якщо говорити мовою професіоналів. А ще до інаугурації Трампа саме через Bloomberg кидається фактично пропозиції російської сторони щодо врегулювання війни в Україні. А я нагадаю, перше в Bloomberg прозвучала заява про те, що Російська Федерація буде претендувати на двадцять відсотків української території. двадцять. Шановні телеглядачі, на даний момент е, москалі контролюють лише вісімнадцять відсотків. Відповідно, через Bloomberg вкидалася ще до моменту інаугурації Трампа е, ситуація і пропозиції росіян щодо е, повного контролю над територіями Донецької області. два відсотки – це не території контрольованих районів Запорізької і Херсонських областей, там значно більше. Тобто, відповідно, через Bloomberg намагалися мацати реакцію Сполучених Штатів на подібний характер пропозицій. Друге, повідомлення Bloomberg. Я закликаю вас, шановні телеглядачі, аналізувати будь-яку інформацію, яка з'являється в засобах масової інформації. Пам'ятаєте пропозиція українського президента про розробку тих самих рідкоземельних металів? З'являється публікація в Bloomberg, а немає у України тої кількості рідкоземельних металів, на яку претендують Сполучені Штати. А я нагадаю, попередні заяви Трампа – це і п'ятсот мільярдів, і триста, ну навіть якщо брати до уваги останні триста п'ятдесят мільярдів. Тобто Bloomberg фактично використовується чи то напряму, чи опосередковано російською стороною, на мій погляд, для проведення от такого характеру активних інформаційних операцій. І те, що наразі вкинуто в Bloomberg щодо можливості розробки корисних копалин в Арктиці, власне, варто розцінювати як от продовження інформаційних операцій в моменті поширення тез щодо розробок корисних копалин на окупованих територіях тощо. Тобто зондується підґрунтя, вони намагаються через Bloomberg дати зрозуміти Сполученим Штатам, що вони, а мовиться про Російську Федерацію, більш цікаві Сполученим Штатам, аніж Україна.
Зауважте, пане Дмитре, я закінчую. Спочатку на зустрічі в Ер-Ріяді лунає пропозиція офіційної російської сторони щодо розробок нафто- і газоносних шельфів на Сахаліні, називається триста мільярдів. Після Ер-Ріяда вже звучить тема розробки корисних копалин на окупованих територіях, знов триста мільярдів, тобто сумарно вже шістсот. І наразі вкидається теза щодо можливості розробки корисних копалин в Арктиці. А там сума приблизно тотожня. Тобто таким чином намагаються, скажімо так, зацікавити в економічному сенсі адміністрацію Трампа, щоб вирішити основне питання територіальних поступок з боку України.
Пане Дмитре, ось цей наратив про те, що Росія американцям цікава більше, ніж Україна, на вашу думку, невірний?
Невірно, абсолютно. Давайте знов-таки аналізувати і заспокоїти українське суспільство. На жаль, в моменті нагнітання істерії долучилися українські ЗМІ. Останні заяви Трампа, я навіть його процитую. Ми будемо робити все можливе, щоб Україна стала е, заможньою і сильною. Пряма мова Трампа. На момент е, найбільшої атаки Російської Федерації, а саме двадцять четвертого лютого, пане Дмитре, що відбувалося в небі Естонії, повітряному просторі, американський стратегічний бомбардувальник, носій ядерної зброї Б п'ятдесят два Аш неодноразово наближався до кордонів Російської Федерації, що викликало досить нервову реакцію у москалів. То поясніть мені, це дружні стосунки адміністрації Трампа з Росією? Напевно, ні. Причому Трамп, останні повідомлення адміністрації Трампа, ми будемо робити максимально, щоб е, повернути українські окуповані території. Це складний процес, але менше з тим. Про що це свідчить? Знов-таки про врахування українських інтересів. Ну і нарешті, шановні українці, зустріч з москалями в Ер-Ріяді відбулася лишень після зустрічі представників адміністрації Сполучених Штатів з українською делегацією і європейськими партнерами на полях Мюнхенської безпекової конференції, а не навпаки, тобто не про яку зраду чи не врахування українських інтересів не мовиться. І головне, ще до своєї інаугурації Трамп чітко зауважив, лінія розмежування тисяча триста кілометрів. Так от в цій цифрі сто кілометрів – це території Курської області, які наразі контролюються силами оборони України. То це врахування українських інтересів? Напевно, так.